Добрий день, шановні педагоги! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, як не сплутати лінь із вигоранням. Лінь – це форма опору, вона може бути проявом внутрішнього конфлікту між бажанням і забороною, між імпульсом і над-я. Часто за лінню стоїть страх провалу, самовираження, успіху, оцінки. Людина ніби завмирає між хочу і можна, між маю і не маю сил, тож замість руху пасивність, іноді із відтінком провини. Це несвідомий спосіб уникати болю або конфлікту. Але лінь – це не патологія, вона властива психічно здоровим людям. Це природна реакція психіки на перевантаження, страх, невизначеність або внутрішній спротив. Це може бути пауза перед рухом або навіть сигнал – це не твоє, і це нормально. А ось вигорання – це наслідок виснаження, тривалого, хронічного, часто на фоні ідеалізації, гіпервідповідальності, внутрішнього наказу бути хорошим, ефективним, незамінним. Це коли людина довго тримається, не слухаючи себе, і врешті просто знеструмлюється. Вигорання не про лінь, а про перевантаження. Це не не хочу, а більше не можу. Лінь часто зберігає потенціал, вона про утримане бажання, а вигорання – це про втрату бажання як такого. Як розуміти, де лінь, а де вигорання? Лінь – це тимчасова зупинка, за якою ще щось стоїть. Вона часто супроводжується прокрастинацією, внутрішнім діалогом, соромом, але бажання залишається. Після сну, зміни обстановки чи натхнення енергія може повернутись. Вигорання – це наче хтось витягнув штекер, бажання немає, все, що раніше надихало, зараз викликає байдужість або роздратування. Людина не просто не працює, вона не може і не хоче, навіть подумки. Відпочинок не допомагає, сили не відновлюються, апатія наростає. Плутати ці стани небезпечно, бо там, де потрібна підтримка і відновлення, вмикається осуд і самозвинувачення, а там, де варто дослідити внутрішній спротив, з'являються таблетки, тайм-менеджмент і йога. Розпізнати, що із вами насправді, це вже про акт турботи і перший крок до себе. Дякую вам за увагу!